Нова гра одного з авторів Limbo та Inside? Пф, дайте дві. Але охолодіть ваше трахання. Гра взагалі не відповідає очікуванням такого статусу, хоча в розробці перебувала більше п'яти бляха років. Давайте одразу з місця в кар'єр. Почну з від'ємного позитиву. Якщо не бажаєте, як я, стовбичити на місці кілька хвилин, намагаючись зрушити персонажа з місця, так, це не скріншот. В перші секунди гри я б'ю по клавішах з надією, що персонаж почне ворушити нижніми кінцівками. Так от, перемкніть розкладку клавіатури на англійську, або ж одразу підключайте геймпад. Цим ви суттєво спростите собі життя. Гра нещадна до адептів клавомиші. Я витримав всього годину і побіг до сусіднього столу, насправді просто простягнув руку по DualShock. Але на цьому проблеми гри не завершуються. На моєму П К гра рідко показувала стабільні шістдесят кадрів у тисяча вісімдесят пі. І це при тому, що вона працює у кіношному два тридцять дев'ять до одного форматі, тобто реальна роздільність навіть менша за Full ейч ді. Схожий прийом використовували у The Order тисяча вісімсот вісімдесят шість, але ця гра справді схожа на кіно, і зменшена роздільність трішки знімала навантаження з консолі. Але насправді низький F P S не сильно впливає на ігролад. Хіба що інколи гра фрізить, або ж підвантажує локації з дропом F P S ледве не до десяти-п'ятнадцяти кадрів, а то й нижче. І це при тому, що гра встановлена на швидкий S S D. Ще я десь читав, що розробники обіцяли інновації в керуванні, а насправді гра використовує принципи Heavy Rain та інших подібних ігор. Тобто клавішою руки ви чіпляєтеся за об'єкт, а стіком геймпаду чи стрілочками клавіатури рухаєте у потрібному напрямку, щоб відкрити дверцята, опустити вікно чи потягнути об'єкт за собою. Керування персонажем клавіатурою вкрай незручне, оскільки рухатися доводиться не тільки вліво-вправо, а ще й в глибину, часто через погане управління персонаж йде не туди, куди його просять, і це дуже дратує. Але я вже казав, що геймпад лікує подібні ПКшні хвороби. Limbo та Inside мали подекуди складні пазли, але їх вирішувати було цікаво, і вони завжди були чесними, використовували вже знайомі механіки та часами просту побутову логіку. Задачі в Somerville теж логічні і нескладні, але не завжди інтуїтивні. От я сліпий і не одразу побачив, що ліхтар в цьому пазлі стоїть на коліщаті і його можна направити вгору, і хвилин п'ять намагався втікти з-під падаючої гілки. Це початок гри, якщо що, і гравець ще не зовсім в темі принципів роботи тутешніх механізмів. Ще гра має незрозумілі геймдизайнерські рішення. Як правило, в іграх невимушено навчають механікам, які будуть використовуватися в недалекому майбутньому.
На початку гри герой виходить в поле з кількома тюками сіна. Я підійшов до першого, і гра наче дозволила вчепитися в нього. Ну, мабуть, щоб припідняти і скотити з гори, подумав я, і кілька хвилин танцював довкола сіна, щоб в результаті просто піти далі і зустріти ще один тюк, який так само намертво приклеєний до земельки. Тобто гра двічі натякнула, щоб я не ліз до сіна. Та буквально через кілька метрів стояв третій тюк, і мій багаторічний досвід підказав, що той геймдизайнерський ліхтар не просто так там світить. І ви не повірите, третій тюк можна посунути, щоб пройти до секрету. Можливо, я прискіпливий, але коли гра вчить, що так не можна робити, а потім просить зробити це, то це банально поганий дизайн, а не якась філософська заява для просвітлених. Інший раз навпаки, гра дала зайву умову, що теж збило з пантелику. Вирішення задачки з дірявим відром, тут же без подробиць, було б набагато простішим, якби відро було цілим, бо ця дірка, через яку виливається вода, взагалі ніяк не впливає на вирішення пазла, а тільки збиває з толку і гає час. Не поспішайте промотувати, я хочу лише подякувати патронам за те, що вони продовжують підтримувати канал, а особливо окрема подяка Данилу Румянцеву. А також зе ес у та волонтерам, завдяки яким я маю змогу записувати ось це відео, а ви його спокійно дивитеся. Ну, я сподіваюся, що спокійно. А ще при довгатій русні, завдяки якій я нарешті розморозив холодильник. І от я вже стільки хвилин наче розношу гру, але ж є в ній щось хороше. Гра дуже красива, у чому ви самі могли переконатися, бо ж не просто слухаєте відео фоном, правда? Іншопланетні горизонти, що заполонили землю, справді зачаровують, а часто ракурси настільки мальовничі, що хочеться спамити принтскрін, ну в моєму випадку. Навіть місця людських колоній, що більше нагадують рок-фестиваль, можливо це він і є, ну тобто був, виглядають вкрай реалістично, ну з урахуванням стилістики гри, звичайно ж. Ігри Playdead полюбили за таємничу атмосферу невідомого та історію, яка, як правило, підпадала під категорію «нічого не зрозуміло, але дуже цікаво». Somerville далекі від цієї формули і дуже сильно надихається війною світів Герберта Велса. Після атаки іншопланетян головний герой на якийсь час втрачає свідомість, прокинувшись, не знаходить поруч сім'ю, отримує подаруночок від іншопланетянина та вирушає на пошуки дружини з донькою. Лише під кінець гра вмикає трішки дичини, але нічого захмарного, щоб викликало подив. Просто хороша фантастика з кількома фіналами, які ні від чого не залежать. Після проходження подивитись в інтернеті, як їх здобути. А пройти гру я все ж раджу, особливо по геймпасу. Якщо викинути з рівняння Що це гра автора Limbo та Inside, то вийде, що Somerville – це хороший сайд-скролер з нескладними пазлами, простою історією та красивими краєвидами, що відбере у вас три години життя. Хоча якщо знати вирішення усіх пазлів, то можна впоратися і за дві. Якщо що, Limbo та Inside проходилися приблизно за такий самий час. Питання лише, чим були зайняті розробники усі ці п'ять років, а насправді вісім, що в результаті вийшла просто хороша інді-гра. Тепер чекаємо відповіді Арнта Дженсена та Playdead, наступна гра яких розробляється у співпраці з Epic Games Publishing та буде повноцінною три де грою. От і побачимо, хто з двох геймдизайнерів справжній геній і чи спроможні вони зробити щось цікаве не у парі. Ну, якщо ви не в курсі, після релізу Inside розробники посралися і пішли створювати власні унікальні, неперевершені та інноваційні ігри з блекджеком та кавунами. За мить побачимося у відео про тоталітарні світи у відеоіграх, і далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!